Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Ситуація критична. Що відбувається у Вовчанську? Продемонструвати підтримку Україні. До Києва прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Міноборони контролює розслідування. В Одесі працівник Т Ц К побив дівчину милицями. Ситуація у Вовчанську стабільно важка. Росіяни б'ють по місту, розказав керівник місцевої адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. Ворог постійно обстрілює Вовчанськ. Очільник громади наголошує, Зе Ес У захищають місто, воно повністю під контролем, але є невеличкі групи, які намагаються зайти на околиці, тому там йде стрілецький бій.
Кабами продовжують бити. Обстріли ведуться з усіх видів зброї, з мінометів, з артилерії, Ер Ес Зе Ве. Над містом літають і дрони, які атакують автотранспорт. Тривають щільні обстріли.
Підстав для паніки немає. Взяття обласного центру – дуже складна задача для росіян. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Андрій Козінчук. Психолог також наголосив, що хотілося б відчути пакети допомоги, які надійшли Україні. Україні негайно потрібні два З Р К «Patriot» для Харкова і області. Про це на зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, який прибув до Києва з неоголошеним візитом, сказав президент Зеленський.
Звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше. І йдеться про протиповітряну оборону, перш за все. Це
Problem.
найбільша проблема для нас, я б сказав.
Really, we need
Нам дійсно потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від е, обстрілів, цивільні, е, наші люди страждають від російських ракет. Звісно, я хотів би обговорити також поступ у е, досягненні гарантій безпеки.
Натомість американський чиновник повідомив, що військова допомога Україні вже в дорозі. І додає, що своїм візитом він сподівається, я цитую, послати потужний сигнал заспокоєння українцям, які, очевидно, перебувають у дуже складному становищі. Кінець цитати.
Вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою.
It will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression uh, on the battlefield. And we're determined, uh, along with many other partners from Ukraine, uh, to make sure that you succeed on the battlefield.
І ми, так само, як і багато партнерів України, впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою.
We're equally determined that over time, uh, Ukraine stands strongly on its own feet, militarily, economically, democratically.
І також дуже важливо, що з часом Україна стане на власні ноги і в сенсі демократії, в сенсі економіки буде вільною, процвітаючою, і це те, що буде, власне, найкращою відповіддю Путіну.
A strong, successful, thriving, free Ukraine is the best possible rebuke to Putin uh, and the best possible guarantor for your future. For all of that,
Про передачу «Patriot» оголосив канцлер Олаф Шольц. Він каже, що це рішення було складним, оскільки Німеччина має не так багато цих систем, і закликав інші європейські країни підтримати ініціативу та допомогти Україні.
Як ви знаєте, ми вирішили передати Україні третій комплекс «Patriot». Це рішення далося нам нелегко, тому що у нас їх не так багато, але це було важливо зробити. Ми сподіваємося, що інші європейські країни підуть за нами.
Росіянам потрібна ейфорія. Директор Інституту конфліктології та аналізу Росії в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що російському глядачу на третій рік війни треба якісь серйозні цілі, а пропагандисти знову використовують методички дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це називають «Северний вітер». От «Северний вітер два нуль», от ми знову заходимо, от знову, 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 знову. Вони намагаються підживити, оживити оцю ейфорію і показати, що ми тут не за населені пункти, навіть не обласного значення, навіть не районного б'ємося, а тут Харкову цілому загрожуємо.
Жителька Одеси стверджує, що її побив милицями працівник Т Ц К. За її словами, разом із трьома друзями вона прийшла в поліцію писати заяву на таксиста, який залив їх перцевим балончиком в обличчя. У цей час до відділу зайшов військовий, представився співробітником Т Ц К. Після написання заяви дівчину та хлопців протягом двох годин не випускали. Тоді чоловік, який представився працівником терцентру, разом із двома військовими повідомили, що одного із молодиків повезуть у Т Ц К. Дівчина почала знімати відео, а військовий вибіг із відділення поліції і почав бити її милицею. В результаті в Одеському Т Ц К та С П розпочали службову перевірку і зазначили, що у а, виявлені та доведені провини представників Т Ц К вони будуть притягувати до відповідальності згідно чинного законодавства. Розслідування інциденту також контролюватиме і Міноборони. У відомстві кажуть, що підтримають та нададуть всебічну підтримку слідчим органам для встановлення повних обставин події, а також для притягнення винних до відповідальності. Перевізники нелегали заполонили столицю. Хто і чому зневажає закон та коли настане справедлива відповідальність, розбирався наш кореспондент Олександр Саюн.
Незаконні перевізники завжди були гострою проблемою у столиці. Та навіть під час повномасштабної війни вони не припинили своєї противоправної діяльності. Водії без документації та дозволів цінники ставлять менші, ніж в офіційних перевізників. Однак якість таких послуг доволі сумнівна.
Ринок перевезень автобусних, в тому числі, складає біля тринадцяти мільярдів гривень. А що стосується нелегальних перевізників, то вони від десяти до двадцяти відсотків цього ринку займають.
Їздять без дозвільних документів, не страхуючи пасажирів, не сплачуючи жодної копійки в бюджет з квитка, не дотримуються технічного стану транспортних засобів та не оформлюючи водіїв. Ми бачимо, що ці нелегали, вони відправляються від так званих автостанцій, які знаходяться біля точок метро. Люди без усілякої інфраструктури, з чемоданами, без а, всіляких умов сідають ці маршрутки без гарантії того, що вони доїдуть а, до пункту призначення.
За підрахунками експертів, через нелегалів бюджет України кожен рік втрачає близько двох мільярдів гривень. Але не дивлячись на такі порушення, сумнівні перевізники ще й досі працюють.
За моєю спиною яскравий приклад нелегального перевізника, який зупинився на зупинці громадського транспорту і, звичайно, без усіляких дозвільних документів здійснює ці перевезення. В свою чергу, контролюючі органи закривають на таких перевізників очі і не хочуть вживати заходів для того, щоб заборонити нелегальних перевізників і поставити всіх в рамки закону. Мною, як народним депутатом, було неодноразово звернення до Державної служби з безпеки на транспорті. Вже вдалося разом з командою Д С Б Т прибрати нелегалів з метро Житомирської. Це така теж була нелегальна автостанція, яка дозволяла нелегальним перевізникам забирати пасажирів. Зараз ми знаходимося на Теремках. Я думаю, що разом з Д С Б Т ми також маємо вирішити це, це питання, і воно буде на контролі.